Ром, привіт! Розкажи, будь ласка, трішечки про себе. Як тебе звати, чим ти займаєшся, чим захоплюєшся, які в тебе плани на майбутнє життя?
Мене звати Рома, переходжу в десятий клас. Люблю малювати по картинах, по номерам. В вільний час займаюся ай ті-програмуванням, програмую.
А чому саме вибрав напрямок ай ті-програмування?
Мені дуже подобається ця сфера, займатися програмуванням. Хочу допомагати нашим військовим в перемозі. В перемогі.
А ми знаємо, що ти не просто хочеш допомагати, а ти вже станом на сьогодні допомагав, допомагаєш нашим захисникам. Скажи, будь ласка, це, на твою думку, важливо допомога нашим Збройним силам? І наскільки це важливо?
Це важливо, тому що, що ворог напав на наші землі і мусимо їх відвоювати.
Так, це, це, це безумовно, це дуже важливо. Дякую тобі. А от скажи, наскільки близькі люди грають у важливу роль в твоєму житті, наскільки вони тебе підтримують, наскільки вони тебе надихають, і чи є вони таким, знаєш, локомотивом змін в твоєму житті, які ведуть тебе до якихось досягнень, до якихось цілей, до якихось мрій? Наскільки близькі люди тобі допомагають?
Мене близькі люди – це сім'я, школа, вчителя, реабілітаційний центр. Мене постійно підтримують. З реабілітаційним центром ми їздимо на всякі вистави, там, театри буваємо, були в драмтеатрі, в зоопарку були в Луцьку, в конкурсі приймав в, в фотосесії, виходить.
Фотосесія.
А от сім'я твоя, от наскільки тебе підтримує, наскільки є важливим все-таки локомотивом в твоєму житті до якихось змін?
Мене сім'я підтримує во всьому. Їздили, виходить, ми з мамою в зоопарк, то вона була все зі мною, підтримувала.
Мама завжди з ним. Мотивація така, що ми не сидимо, склавши руки, ми завжди стараємося бути е, серед людей, щоб люди розуміли е, таких діток, таких батьків, які попали в таку ситуацію, щоб не боялися, не лякалися нас, не цуралися, не, не, не тикали пальцями, як на цей. І ми стараємося з Ромою завжди бути в, в, во всіх локаціях, де тільки можна, щоб ми там є. І він сам каже: мам, хочу туди, ну їдемо, мам, хочу туди, ну їдемо.
І кругом, от він старається кругом приймати участь, йому вдається це. Він ці картини по номерах дуже сильно любить малювати, він не вмів. Нас це надихнуло, навіть допомогла Славікова Наталя Васильівна. Вона раз дала, каже, нате, попробуйте, тож, каже, Ромчик, хай вчиться, хай це. І він одну картину намалював, і йому сподобалось. Потім він вже сам сказав, мам, більш нічого, я буду тільки сам. І він намалював її і віддав, сказав, каже, хочу, щоб вона допомогла нашим хлопцям, підтримала їх. І тим більше, каже, якраз мотивація добра, бо е, малюнок самий вовки, а в нас є вовча зграя. Оце є така, думав і сказав, каже, мама, тільки я везу. І все, і завіз, і віддав, і сказав, хай хлопцям поможе, продадуть, чи там виставлять як донат, і каже, хай буде.
Дякуємо, це, це насправді дуже важливо, і коли ми спостерігаємо е, на молодих людей, які не опускають руки і прямують до, до якихось висот, а особливо людей з певними вадами, це заслуговує на, на дуже високу повагу. І, Ром, певно, до тебе буде питання. Скажи, будь ласка, все-таки, як би ти бачив майбутнє нашої громади Ковельської і в цілому України, нашої держави? Як ти бачиш майбутнє наше?
Бачу майбутнє, що ми переможемо в війні, що не буде таких злих сусідів, да, так можна сказати.
Злих сусідів,
Процвітати буде.
Наскільки важливо взагалі для досягнення цих слів, щоб дійсно вони стали реальністю, наскільки важливо е, зусилля кожної, кожного громадянина нашої держави? Як ти вважаєш, чи важливо, щоб кожен прикладав зусилля для досягнення цієї мети?
Так, кожен з нас прилягає до цього зусилля, до, веде до перемоги.
не бути осторонь, згруповуватися, підтримувати.
Не бути осторонь, виховуватись.
Якщо комусь іде, от на в теперішній час дуже багато воїнів є, які потребують нашої допомоги. О, і не проходити осторонь, бачучи, що а сам справиться, а допомогти, стати, спитатись, може допомога треба, це найголовніше, згуртованість. Якщо ми будемо згуртовані, ми переможемо. Ми і так переможемо, але згуртованість для нас на сьогоднішній день найголовніше.
Ром, у нас буде крайнє питання до тебе. От, е, є певна категорія людей, зокрема молодих людей, е, які м, не бачать себе в жодному напрямку, в жодній галузі, які є такими, знаєш, пасивними, е, яким не, не, не цікаво, не цікаве життя таке, яке воно є в різних барвах. Е, скажи, будь ласка, от ти людина, яка попри труднощі, попри труднощі, очевидні труднощі, долає будь-які перешкоди е, до Своєї мети, для досягнення своїх цілей. Звертаючись до таких людей, от змотивуй людей, скажи, от, що б ти хотів би донести, яку інформацію, який посил ти б хотів донести до тих людей, які от є пасивними. А ти, своєю чергою, попри усі труднощі, йдеш до своєї мети.
Це потрібно пробувати себе в різних сферах, що тобі подобається, не боятися себе, не боятися своєї поведінки, бути самим собою.
Оце це дуже важливо насправді, бути самим собою і попри всі труднощі не йти далі, не опускати руки, йти далі, пробувати себе в різних, пробувати намагатись реалізувати себе в різних напрямках. Ми тебе дуже, ми тобі дуже дякуємо. І наостанок, можливо, ти розкажеш якусь цікаву історію свого життя. Можливо, щось, якусь...
Про тигрів чи левів,
Про левів. Я ж скажу про левів, був в зоопарку в Луцьку, і нам розповідав екскурсовод, що поки лев лежить себе, лежить себе віддихає, то вовчиця ходить, левиця ходить охотитися, приносить це м'ясо додому, спочатку їдять діти, потім чоловік, а потім тільки вона.
левиць.
Тобто самі головні справи займається вона.
Дякуємо тобі. Дуже дякуємо. Нехай щастить.